Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео ми з вами поговоримо про launchpad на біржі Bybit, який скоро відбудеться. До речі, давненько їх вже на Bybit не було. І це Launchpad три нуль з новими правилами. Якщо хтось, здається, минулого року, якщо я правильно пам'ятаю, приймав участь в лаунчпадах на біржі Huobi, то зараз, в принципі, на Bybit схожа суть. Якщо ви були тоді на Huobi, то зараз ви з цим швидко розберетеся. До речі, я вже на цю тему зробив пост в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую сюди підписатися, тому що тут всі інструкції, всі якісь новини, нові проекти виходять раніше, ніж на Ютубі. Тому підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не пропускати. Тепер давайте подивимося, що в нас по умовах. По-перше, давайте подивимось на час, коли буде проходити launchpad. А launchpad буде проходити з тринадцятої нуль нуль тринадцятого вересня по п'яте вересня чотирнадцятої нуль нуль, тобто буде, в принципі, п'ять днів він проходити. І тепер давайте подивимося, що нам для цього буде потрібно. По-перше, буде два шляхи прийняти участь в лаунчпаді. Перший – це тримати на балансі токени ем ен те. Нагадаю, що ем ен те – це новий токен біржі, раніше це був біт, зараз ем ен те, і їх потрібно тримати від п'ятдесяти токенів. Звісно ж, чим більше ем ен те у вас буде на балансі, тим більше токенів по лаунчпаду ви отримаєте і тим більший буде заробіток. Другий шлях прийняти участь в лотереї – це тримати на балансі від ста ю ес ді ти і кожен день, поки буде, буде проходити launchpad, а нагадаю, це з тридцятого серпня по п'яте вересня, вам потрібно буде робити торговий об'єм від п'ятдесяти доларів. Звісно ж, знову ж таки, чим більший торговий об'єм, тим більше білетів ви будете отримувати. Але це не стопроцентний варіант, тому що навіть кілька білетів не гарантують, що ви виграєте токени. Тобто це, можна сказати, така собі рандомна штука. Тобто ви можете або виграти, або ні. Так як перший варіант, коли у вас буде на балансі ем ен те стопроцентний, ви стопроцентно отримаєте токени по лаунчпаду в залежності від суми, яку ви будете тримати на балансі. Ну і звісно ж, реферальна програма, коли ви під час лаунчпаду будете запрошувати друзів, якщо хтось буде проходити реєстрацію, верифікацію за цей час на біржі Bybit, приймати участь в лаунчпаді, то ви зможете отримати до ста двадцяти ем ен те, тобто максимум десять реєстрацій у вас може бути. Тобто максимум десять реєстрацій в вашій команді за цей час може бути, і якщо десять людей ви запросите, то можете отримати сто двадцять ем ен те, що досить таки непогано. Ну і тут, в принципі, все по проектам, де вже більш детально. Хоча я думаю, що я вже все, в принципі, пояснив, думаю, все повинно бути зрозуміло. Тут ви можете на цю сторінку перейти, посилання на цю сторінку теж буде в посту, який я зробив в Телеграмі. І тут, в принципі, все зрозуміло. Ось тут можна, до речі, подивитися, скільки будуть начисляти ем ен те за рефералів від одного до трьох шість ем ен те, від чотирьох до шести дев'ять ем ен те, від семи до десяти по дванадцять ем ен те. Тобто, якщо у вас від одного до трьох рефералів, то за кожного по шість ем ен те будуть, будуть і тут так далі. Думаю, з цим зрозуміло. Далі ви зможете прочитати, як приєднатися до лаунчпаду. І тут, от, до речі, про торговий оборот. Дивіться, середньодобовий баланс гаманця має бути від ста ю ес ді ти, це зрозуміло. І далі торговий об'єм від п'ятдесят ю ес ді ти плюс один лотерейний білет. Далі в той самий день, якщо ви двісті ю ес ді ти ще робите, ще плюс один білет, чотириста ю ес ді ти ще плюс один білет, тисяча двісті ю ес ді ти торговий оборот на споті, ще плюс один ю ес ді ти. Ось так це буде працювати. Тобто таким чином теж можна заробляти лотерейні білети. Далі буде період підписки. Ось тут це можна вибрати. Якщо ви вибрали підписку, ви маєте натиснути кнопку «Зафіксувати», щоб виділити певну суму ем ен те протягом цього періоду. Мінімальна необхідна сума становить п'ятдесят ем ен те, ви можете підписуватися декілька разів. Тобто, якщо у вас, наприклад, було на балансі п'ятдесят ем ен те, ви, ви підписалися, потім захотіли збільшити суму, ви ще купляєте ем ен те і ще раз робите підписку. Якщо ви обрали лотерею, щоб зафіксувати сто ю ес ді ти, для лотереї натисніть кнопку «Зафіксувати». Кожен учасник може зробити до п'яти, заробити до п'яти квитків, залежно від їхнього торгового обсягу на споті під час періоду знімків балансу. Я вже теж про це розказував, думаю, все це зрозуміло. Де фіксувати? Ось ці е, кнопочки тут е, з гіперсилками, тобто ось, ось, наприклад, ви можете нажати, переходити на таку сторінку, і тут у вас буде кнопочка «Зафіксувати». Тобто ви зможете вибрати, або ви приймаєте участь в ем ен те, або в ю ес ді ти і робите торговий оборот. На зараз цієї кнопочки немає, тому що, звісно ж, Launchpad ще не розпочався, але я думаю, в принципі, все буде зрозуміло. Ось зараз йде строка бігуча про Launchpad. Ну, я думаю, зараз тут перекидає на цю ж сторінку. Так, на цю ж саму сторінку, ось де ми зараз є. Так, так що, друзі, якщо ви прийняли рішення приймати участь в лаунчпаді на біржі Bybit, то, звісно, переходите для початку по посиланню під відео на ось цей пост. Тут буде посилання на біржу Bybit і так само ось на цю сторінку з лаунчпадом. Тут ви вже зможете більш детально ознайомитися з правилами лаунчпада і нажати ось цю кнопочку «Зафіксувати» вже коли лаунчпад стартує, тобто тридцятого серпня, і тут вам, у вас буде вибір або з ем ен те, або з ю ес ді ти. Ви фіксуєтесь і виконуєте далі всі умови. До речі, всі нагороди, які ви отримаєте по лаунчпаду, прийдуть через місяць після закінчення лаунчпаду на ваш рахунок фінансування. На цьому все. Я сподіваюся, інформація вам була корисна. Так, якщо це так, то ставимо, звісно, відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Ну а ми з вами почуємось в нових відео і всім до зустрічі!